В країні велика купа гною, тихесенько пройшла новина, що помер актор Олег Стриженов, дев'яносто п'ять років їм було, старий вже дід. У нього небагато було ролей, бо він, по суті, був бунтар. Про це казали і ті, хто з ним грали. Він давав відсіч чинушам від кіно, партійним діячам мог напхати. Вже став старий, затих. Але його діти працюють на пропаганду рашки і вилізують дупу хуйлу. Онуки, є така інформація, що покинули ту рашку і поїхали в С Ш А. І не уявляєте, як покійний Олег Стриженов тісно був пов'язаний з Україною і з Одесою особливо. По-перше, Стриженов ну, блискуче зіграв в чудовому фільмі «сорок перший». Героїка, революційна драма. Знайдіть її, подивіться сучасними очима от на цю, ну, пропаганду радянську. Там актерська гра дуже гарна, без спецефектів. Ця кінострічка розповідає про драму громадянської війни, яка розривала і нашу Україну тоже. До речі, снят він по одноіменній повісті Бориса Лавреньова. Це він потім стане журналістом відомим. Лавреньов народився в Херсоні, в Україні. Кіно про кохання і про промиті мізки червоної ідеології, де закохана дівчина вбиває того, кого кохає донестями, лише тому, що він по-іншому мислить, а вона хоче строїти комунізм. Так навчали і наше покоління, на жаль. Але Стриженов там був шикарен, він грав білогвардійця, інтелектуала, такого вихованого, просто красунчика. Режисер цього фільму Чухрай, він з Мелітополя, також українець, він воював на фронтах Другої світової. Сценарій писав Григорій Колтунов, він з Одеси. Але коли Колтунов побачив цю стрічку, яка виправдовує <laughs> білогвардійців, про це розповідав, до речі, сам Чухрай, і по згадці Чухрая, э, цитую, «смонтированный фильм показали автору сценария Григорию Колтунову, который испугался и отказался ставить свою подпись под этой грязной белогвардейской стряпнёй». Цитирование закончила. А Чухрай, Чухрай не злякався, і цей фільм зібрав багато призів, і Каннський фестиваль, боже, там такі були оплески шалені, нагорода. І французи, які знаються на красі, назвали Олега Стриженова совєтським Жерар Філіпом. Але Олег Стриженов – це не лише оця кінострічка його з Україною пов'язує, а цей гарний фільм, але його останнє в житті кохання Леонела, його остання дружина. Вона народилася в Одесі.
Мама і тато були пов'язані з морем. До речі, коли тата і мама були в Італії, вони на судні туди приплили, побачили шикарну італійку і запитали, як тебе звути? І італійка сказала: Ліонела. І матуся вирішила, що таке ім'я дасть своїй дочці в майбутньому. Так і сталося, Ліонела. Але Ліонела мала українське прізвище Скирда. І потім вона вже була е, дружиною режисера Пир'єва. Е, ну, той одіозний режисер, який на пропаганду радянську дуже багато працював. Ліонела знімалась також у Юнгвальда Хількевича в фільмі, який знімався в Одесі «Опасні гастролі», там ще Висоцький знімався. Але вона мені дуже подобається в «Братьях Карамазових». Цей фільм знімав її чоловік Пир'єв, вона, ну, дуже гарна. Але, але, як я завжди кажу, що все гарно там за поребриком зв'язано, пов'язано з Україною. І зіркові ролі, і кохання. Огидно знати, що діти такого гарного актера вилізують зараз дупу Путіну. Але ну, це ж наш, наша біль, це наша сучасність. І багато ж є і українських акторів, і одеських діячів. От діти там за поребриком на Московії аж до скрипу вилізують ту дупу хуйла. Ну, скажімо так, що Бог вже їх покарав, да? Бо я знаю, що цих дітей прийде час, їх навіть ніхто, ніхто не згадає, бо вони працювали на той злощасний режим. А от оцих акторів, які стали зірками за допомогою талановитих діячів українського походження, я впевнена, що будуть пам'ятати довго. Знаєте чому? Бо навіть ті стрічки пропагандонські, радянські, вони вже залишилися класикою акторської майстерності, режисерської, операторських, і на них досі навчаються сучасні актори, в тому числі і за кордоном. Так що можете кидати в мене капцями, але я, я люблю творчість, я любила ті кінострічки, які навіть радянські, але коли там грає шикарно, знімають шикарно, виставляють світло шикарно, операторська робота шикарна, ну навіть ті радянські пропагандонські стрічки, вони були от з тими перлинами таких творчих людей, які вимушені було це робити. Кидайте в мене капцями, я це переживу.